Доброго вечора, шановні колеги. Перший рік ми з вами працюємо так, що наш журнал «Всеосвіта» став офіційним журналом, обов'язковим для всіх. І настав час виставлення тематичних, семестрових і так далі оцінок. Як зробити так, щоб наші оцінки побачили учні? Сьогодні на календарі маю двадцять друге грудня, а припустимо, що семестрові оцінки ви виставили після останнього уроку, який відбудеться двадцять шостого грудня. Відповідно, учні не мають уявлення зараз про свою семестрову оцінку, бо доступ до неї відсутній. Як показати учням їх семестрову оцінку? Найперше, ми бачимо, що в розділі семестра стоїть дата. Так робити не можна. Цей стовпчик необхідно редагувати. Клацаємо на число лівою клавішею миші. Редагувати стовпчик. Виділяємо опцію «Не виводити дату в цьому стовпчику». Тепер дати у стовпчику не буде, і у правій половині журналу, відповідно, не з'явиться зайва для нас інформація, яку ми там ніколи не записували. Прибираємо галочку із опції «Дозволити проходити з двадцять шостого». Це дозволить нашим учням, які зайдуть до своїх журналів, перегортати свій щоденник до двадцять шостого на наступний тиждень і побачити семестрову оцінку з цього предмету. Встановивши оці налаштування, не забудьте внизу клацнути клавішу «Зберегти», інакше вони не спрацюють. Бачимо, що семестрова оцінка у нас тепер так, як потрібно виставлена, без дати. Хоча й призначена вона на двадцять шосте, але дата не відображається в журналі. На правій сторінці журналу не відображається. На лівій сторінці журналу, як завжди, вона стоїть, і ми її можемо подивитися, переглянути. Як же зробити так, щоб ця інформація про вашу семестрову оцінку потрапила в табель до учня? Так, Всеосвіта пропонує такий функціонал, як друківка і завантаження е, табелів. Клацаємо ось тут, де раніше була дата, на порожнє місце, і обираємо «Перенести оцінки в табель». Обираємо стовпчик табеля, в якому ця оцінка буде стояти. Зрозуміло, що нам потрібен перший семестр поточного навчального року.
Щоб підтвердити цю дію, треба виконати нескладну математичну вправу. У мене це дев'ять плюс дванадцять, одинадцять у мене буде, у вас буде якась інша. Це випадковим чином формується, який саме приклад треба буде вирішити. Після того клацаємо «Перенести оцінки». Точно так ми можемо перенести оцінки, ну, наприклад, ось звідси. Зараз я виставлю семестрові які-небудь. чотири. А мене дата не влаштовує, сьоме грудня. Так, давайте перейдемо в режим календаря і виставимо, наприклад, тридцятого грудня семестрові оцінки. Як бачите, ті самі негаразди, які були і в попередньому предметі, стоїть дата, і учні її ще не бачать. Повторюємо всі дії. Клацаємо на число, обираємо «Редагувати стовпчик», опцію «Не виводити дату» активуємо, опцію «Дозволити проходити з тридцятого» прибираємо, клацаємо на «Зберегти». Тепер ці оцінки переносимо до табеля з іншого предмету вже. Перенести оцінки в табель обираємо, обираємо перший семестр, вирішуємо відповідну задачку і перенести оцінку обираємо. Як це побачать наші учні? Подивіться уважно. Вони відкриють свій аккаунт, свій щоденник, там буде опція табель. І ось щось таке вони побачать перед собою. Звичайно, після того, як будуть заповнені всі та виставлені до табеля всі оцінки, то тут оцінок побільшає і воно якось красивіше буде виглядати, до чого я вас і закликаю. Будь ласка, хто уже виставив семестрові оцінки, перенесіть їх, будь ласка, до табеля, щоб учні до вас не зверталися і не відволікали кожен по окремості, що скажіть мені, яка в мене семестрова оцінка. Тим часом я нагадую, що е, всі імена, прізвища та оцінки, які ви зараз бачите у відео, вони абсолютно випадкові, не розкривають нічию персональну особисту інформацію, бо це вигадані імена. І також я вам нагадую, що ви не маєте права показувати оцінки одного учня іншим.
Не можна так робити, як я один раз побачив, що до чату загального Viber якоїсь групи були виставлені повністю всі оцінки. Прізвище, оцінка, прізвище, оцінка. І кожен із людей, який загляне до цього чату, може помилуватися оцінками своїх одногрупників. Не можна так робити. Будь ласка, так не робіть. Не підставляйте самі себе. На цьому черговий відеоурок нашої школи електронного журналу Всеосвіти завершений. Будь ласка, зробіть виставлення оцінок до табелів. До побачення.